З вами Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Вітаю вас, любі дітки! Дітки, вам подобається милуватися красою природи взимку? Все довкола біле, яскраве, начебто на дворі справжня казка. Ось послухайте оповідання українського дитячого письменника Василя Чухліба, яке так і називається «Зимова казка». Слухайте уважно. Зимовий ранок, сонячний і прозорий. На снігу іскринки переливаються, дахи на будинках неначе з вати, із димарів дим іде голубий. Тарасик і Тетянка дерев'яними лопатами прокидають стежку до хвіртки, бо за ніч снігу зима намела. Тарасик кидає й кидає, цілу хурделицю зняв за собою. А Тетянка розігнулася, зіперлась на держак і до Тарасика.
Ой, поглянь, яблунька зацвіла.
Задивилися удвох на яблуньку, а вона вся в інеї, наче у цвіту.
А на другій яблуньці вон уже і яблука.
Каже захоплено Тарасик. І справді, такі червоні, круглобокі, ну хіба не казка?
Так це снігурі на гілках посідали.
Підійшли ближче, щоб роздивитися. А снігурі пурх і полетіли. Тетянка засмутилася. А біля хвіртки сніговик стоїть і до Тетянки й Тарасика усміхається. Мабуть, хоче сказати, зимовій казці не кінець, вона тільки починається. Дітки, сподобалося вам оповідання «Зимова казка»? Дітки, а яке зимове явище було схоже на те, ніби яблунька зацвіла? Так, дерево було вкрите інеєм. А можна побачити яблучка на яблуньці серед зими? Правильно, такого не буває. Дітки, а хто це червоні та круглобокі? Так, це птахи снігурі. Отже, взимку ми не можемо побачити ні квітучого дерева, ні яблучок на ньому. Ось тому і назвав Василь Чухліб своє оповідання «Зимова казка».
Дітки, а чи бачили ви зимову казку? Якою вона була?
Спробуйте її намалювати. А ми з нетерпінням будемо чекати на фото малюнків ваших зимових казок.
До побачення!
До побачення, малята!